Підводимо підсумки інформаційного понеділка. Вітаю! Сьогодні у часі ми розкажемо про таке. Католицький Великдень, Воскресіння Христа, очікуваний об'їзд, дорожні реалії, під напругою, ненадійна електромережа, загроза зсуву, небезпечна ділянка, відкритий сезон, турнір з петанку. Цієї неділі вірники західного обряду відзначали Воскресіння Христове. Пасха – одне з головних християнських свят в церковному календарі. Це уособлення перемоги життя над смертю та можливість для вірян сповна поринути у біблійну розповідь про чудо Воскресіння Ісуса. Традиційно це свято розпочинається з літургії, тож як мукачівські католики прославляли Воскресіння, дивіться далі.
З кошиками та з вірою в серці мукачівські католики відзначили Великдень. Кожен із віруючих у руках тримав святкову свічку та читав молитви разом із священником. Священники кажуть, що це свято повинні відзначати не тільки з родиною, але й з друзями, адже Воскресіння Христове – це радість для кожного з нас.
Відкривайте своє серце, як Христос відкриває себе для вас. Нехай Воскреслий Христос приносить вам радість і мир вашим сім'ям, вашим родинам і вашим дітям. Христос воскрес!
Традиційно в кошиках паска, вино, яйця, шинка, ковбаса, сіль та сир з маслом. В момент освячення кожен думає про світле майбутнє, але в цьому році, зі слів парафіян, головне, за що вони моляться на Великдень, щоб в Україні настав мир. Під звучання органу та молитви священик окропив святою водою вірників та великодні кошики, прикрашені мережевими серветками і вишитими рушниками.
Об'їзна за місцеві кошти. Соціальна напруга пов'язана з необхідністю будівництва об'їзду Берегова, аби зменшити транспортне навантаження у центрі міста, зростає. Проект, який розпочали у 2006 році, так і не завершили. Держава припинила фінансування. У міському бюджеті необхідної суми, а це понад 300 мільйонів гривень, нема. Сусіди угорці запропонували вихід із цієї ситуації, та уряд на чолі з прем'єр-міністром пропозицію відхилив. Чому, розкаже Ірина Ковальчук.
Берегово – невелике старовинне містечко, мости та вулиці якого не пристосовані до руху вантажних автомобілів та каміонів, адже будували їх для гужового транспорту. На центральній вулиці, коли повертає фура, займає дві смуги дороги, тому інші автівки навіть на світлофорі змушені зупинятись, аби пропустити каміон. І як наслідок постійні затори.
Краще зробити об'їзну дорогу, щоб вона була, і тоді розгрузиться і саме місто. Не буде ні пилюки, не буде ні цієї багато шуму, вібрації.
Дуже треба, тому що розбивають дороги, вже нема дорог.
Треба, щоб об'їзну зробили, щоб камйони через центр не їхали.
Ужасно дивитися, коли каміон завертає, страшно навіть. Так що, звісно, що треба було.
Просто ці фури, то все то повністю загружує город. На світофорі, коли стають дві-три фури, невозможно проїхати. Дорога розбита благодаря фурам. Постоянно, постоянно Мукачівська дорога розбита.
Ось як виглядає об'їзна дорога на околицях Берегова. Виявляється, її почали будувати у 2006 році. Проект передбачав будівництво двох шляхопроводів, що сполучали Лужанку з Виноградівською та Мукачівською трасами.
На той час, коли була підготовлена проєктно-кошторисна документація на рівні держави, цей об'єкт становив вартістю 149 мільйонів. І на сьогодні до 2015 року, до 11 місяця, було використано 29 мільйонів. Дану роботу вони проводили на протязі декількох років і завершили її в 2015 році, але сам об'єкт не завершений, оскільки держава перестала фінансувати цей об'єкт.
Аби продовжити будівництво об'їзної, треба привести проектну кошторисну документацію у відповідність до цін 2016 року, за якими вартість спорудження шляхопроводів зросте до 307 мільйонів гривень. Депутати міської ради неодноразово подавали депутатські запити, аби уряд виділив гроші на цей проект. Та завжди одна відмовка – вирішуйте питання на місцях. Але таких коштів у міському бюджеті нема і не передбачається.
Маємо інформацію, що на рівні Міністерства інфраструктури та на рівні Угорщини пророблявся такий варіант, що аби знайти кошти Європейського Союзу. І, в принципі, угорська сторона вже погодилася на той факт, що Євросоюз виділяє кошти на завершення даного будівництва, але з умовою, що виконання всіх робіт проводить угорська сторона. Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром Яценюком не погодився на такий варіант, оскільки у них стояло одне бажання і така умова, що виконання всіх робіт проводить українська сторона. Безумовно, угорська сторона не погодилася, тому що ми сьогодні розуміємо, чому причина в цьому була і чому така вимога була прем'єр-міністра. Тому що всі кошти чи там, відповідно, откати залишаються у кармані нашого прем'єр-міністра.
Депутати знову на останній сесії міської ради звернулися до прем'єр-міністра з проханням виділити кошти на будівництво об'їзної. Ця проблема набула ще більшої актуальності, оскільки у 2017 році на КПП «Лужанка» планують відкрити вантажний термінал, і каміонів, які їхатимуть через центр Берегова, суттєво побільшає.
Наприкінці минулого тижня в середмісті Мукачева трапилась ДТП. Через неуважність та нехтування правил дорожнього руху водій мікроавтобуса наїхав на велосипедистку. На відео видно, як керманич, виконуючи запізнілий поворот, збиває жінку та продовжує рух. Винуватець аварії, а ним виявився 27-річний житель Іршавського району, зник з місця події. Постраждалу доправили в лікарню з травмами ноги. Поліції ж водій «Опеля» пояснив, що не бачив жінку.
Жителі Кобилецької поляни, що на Рахівщині, потерпають від перепадів напруги в електромережі. У людей систематично псується побутова техніка, а допомоги у вирішенні проблеми жодної. Нещодавно місцеві подавали колективне звернення з цього приводу енергетикам у Рахівський РЕМ. Та спеціалісти розводять руками, потрібно замінювати всю систему. А коштів на це, як завжди, нема. Тему продовжить Алла Легеза.
Родина пана Івана із Кобилецької поляни, що на Рахівщині, роками страждає через слабку напругу в електромережі. Чи не щовечора світло в селищі вибиває.
Аби я включив денне світло, вечором лампу, я мушу стабілізатор класти. Це зараз воно включиться. А буває, що воно вибиває. О. Воно вибиває, тому що в мене доходить зимою, то взагалі 130-140 вольт, не більше. Маю холодильник, маю камеру, маю на комп'ютер мушу ставити обов'язково трансформатор і ще УПС. Бо мені пару разів згорів. Плюс сідають на лінію ті сварщики. Розумієте, о, дивіться, мигнуло. А у зимі я не можу включити, навіть денне світло воно вибиває.
Чоловік скаржиться, вартість електроенергії росте шаленими темпами, проте ціна не відповідає якості послуг.
Я їм плачу чесно, а ну якби я щось не заплатив, момент прийдуть відрубають, то й той через день. Але мені дати світло, то у них немає можливості.
В той час, коли більшість жителів селища на роботі, ще можна увімкнути електроприлади. Увечері ж ледь кімнату можна освітити. Тож через перепади напруги у людей постійно виходить із ладу побутова техніка.
Недавно, 3 чи 4 дні тому назад, вибило світло, дали світло, у людини згорів тюнер. Кілька разів у нас мікроволновка згоріла. У нас теж вже комп'ютер кілька разів ми носили ремонтувати із-за цього світла.
Включи, не дай Бог, чайник, телевізор, а мені у мене пару раз треба. Забудеться, жона, хто, ну, щось хоче підогріти, пех, все. Вже світло нема, ну, телевізор згорів. Ну, нема вечором, а платити підіймають тарифи.
Трансформатор декілька разів вже був в аварійному стані, горів. В мене лічно вдома світло нестабільне, 140 взимку то гарантовано. Літом 180 буває і зашкалює 250. Тобто світло є нестабільне у мене вдома. Можете в будь-який час прийти подивитися. Трансформатор давно вже пора їх замінювати. Тут навіть було декілька разів, що сам огонь із них, плам'я горіло. Тепер чайник закипає на 3 хвилинах більше, ніж потрібно. Получається так, що ми переплачуємо за світло. Мали платити в місяць, людина має платити 300 гривень, а платить насправді в 3 рази більше, бо чайник закипає, немає 220, закипає трошки довше, ніж мав би закипати насправді. Так люба побутова техніка. Тим більше в людей багато є, і за скачків світла горять, електропроводка у людей горить, горять тюнери, горять холодильники.
Так триває вже кілька років поспіль, але допомоги немає. Та найбільше селяни бояться не за техніку, а за своє життя, бо будь-яке замикання може призвести до людських жертв. У РЕМі про проблему у Кобилецькій поляні знають, проте вирішувати її не поспішають. Колишній працівник організації розповідає, напруга падає через стару мережу, а кількість побутової техніки у жителів селища збільшується. Від цього і всі проблеми.
Тепер появились нові прибори, які Електрокипятильнички, чайнички, стиральні машинки, бойлерочки, мікроволновки, утюжки. Нагрузка то увеличилася.
Тож доки електромережа утримуватиме у заручниках жителів селища, невідомо.
На Хустщині вандали продовжують нищити пам'ятки часів Карпатської України. Після безчинств на Замковій горі черговий об'єкт знущання правопорушники знайшли у селі Стеблівка. Там невідомі спалили стенд на могилі одного з наймолодших учасників битви на Красному полі. Його встановили напередодні відзначення річниці Карпатської України. У Мукачеві затримали наркоманів. В ніч на неділю на перехресті вулиць Івана Франка та Київської екіпаж патрульних поліцейських помітив двох невідомих осіб, які поводились підозріло. Під час поверхневого огляду громадян патрульні виявили речовини, схожі на наркотичні. В результаті огляду правопорушники вилучили 4 згортки фольги з білою речовиною та 2 пакети марихуани. Також в автомобілі виявили і вилучили ювелірні терези. Швидше за все, їх використовували для роздрібної торгівлі. У Ужгороді зловили підвального злодія, який тривалий час тероризував місцевих. В неділю зранку патрульні на гарячому затримали 43-річного ужгородця, який мав при собі торбу з награбованим. У підвалі житлового будинку на вулиці Заньковецькій поліцейські виявили понад 10 відчинених підвальних приміщень із зірваними замками. Зловмисника доставили до відділку міліції, з ним працюватиме слідство. Кілька десятків жителів Верхнього Водяного, що на Рахівщині, живуть з острахом провалитися в річку. І хоч вона невелика, розміри підмиву шокують. Тамтешні б'ють на сполох, адже крім їх будинків зруйнується єдина дорога до частини села. Як все виглядає насправді, побачите в наступному сюжеті. За роки, які на цьому місці прожила пані Олена, невелика річка змістила своє русло на кількадесят метрів. Все б нічого, тільки після кожного паводку вона підходила все ближче до її житла, забираючи сад та город. Зараз же загрожує і зовсім зруйнувати господарство.
І воно постепенно, воно ж так було далеко так. От там, де ото, так десь 3 метри було і ще землі сюди. А потім там і оріх був, і то потім повалило і оріх, то і постепенно воно сходить, сходить. У мене вже будівля, вже ця ділянка вже стала, я цей рік узнала, що вони сказали, це все аварійне. І нічого ніхто мені не говорив. А я звернулася до тих начальників, кажу, я б хотіла, ну, приватизувати, тому що в мене є діти, хотіла б то дітям передати, ну, по слідству. А вони кажуть, це не можна, це все аварійне.
15-метрове провалля продовжує збільшуватися. Достатньо невеликого дощу і ґрунт не тримається берега та сповзає в річку. Подібне загрожує ще з десятку родин.
Десь пару років, десь 5 років, або як, коли було наводнення, вони ж то дали, і оту сторону вони зробили, а цю сторону так і не зробили. От недавно, десь півмісяця тому назад, я не була вдома, тут мої діти були вдома. І це кажуть мені, бо я в Москву їздила. І вони кажуть, це вже почало тут зриватися. Ну.
Нестабільний берег загрожує і руйнацією дороги, яка веде до гірської частини села. Там проживає до 500 осіб, альтернативного об'їзду у них нема.
Та при наводненні взагалі не буде дороги. Тут кажіть, Та й стань, де то скоро буде.
Єдине сполучення частин села – центральний міст, проте і він не в найкращому стані. Металеві конструкції, яким вже понад 70 років, роз'їдає корозією та тримаються на чесному слові. Навіть патріотичні кольори не можуть приховати дірки в несучих балках. Хоч у місцевих нарікань на переправу й небагато, проте вони усвідомлюють, що на такий трафік він не був розрахований, тож побоюються повторення нещодавнього інциденту зі старим мостом.
Прямо понад хати. І там на тій стороні осталося вже десь пів метра, а там обрив такий страшенний, що то-то. Вода підмила, таке величезний обрив там іде, там є хати построєні.
Поки у Верхньому Водяному селянський наділ зсуваються у річку та існує загроза ізоляції частини населення, чиновники спромоглися відправити туди тільки кілька комісій. Втім, результатів поки ніяких. Початкова школа в селі Онок, що на Виноградівщині, чекає на заміну вікон. Приміщення експлуатується з кінця 80-х років минулого століття. За цей час вікна віджили своє. На повну заміну необхідно біля 1 мільйона гривень. Андрій Крившенко продовжить.
Початкова школа в селі Онок збудована ще в 1962 році. З того часу вікна тут не міняли. Школа працює в дві зміни, тому заміна вікон вкрай необхідна як для збереження тепла, так і для безпеки учнів, каже директор школи.
Наша школа має два навчальні корпуси. Один з них зданий в експлуатацію ще на початку 60-х років ХХ століття. Капітальний ремонт по заміні вікон не проводився. Так само корпус номер 2, він експлуатується із 1987 року, але так само вікна досить у такому поганому стані, не зберігають тепло і так само потребують заміни.
Директор каже, що за попередньою домовленістю спільно з представниками Височини заміну вікон має профінансувати районна та обласна рада.
300 тисяч із районного бюджету, десь така сама сума з обласного бюджету і десь 300 тисяч виділяє Височина. Тобто десь близько до 1 мільйона гривень на заміну вікон в нашій школі попередньо така домовленість була. От, ми сподіваємося, що вона буде виконана.
Проте домовленості можуть переглянути, і школа ризикує зостатися без ремонту, каже колишній голова райради.
На сьогоднішній день інформація, яка в мене є, вона йде від наших депутатів, від відділу освіти, що ті кошти, які мали бути вишукані для співфінансування об'єктів, тих, які будемо ремонтувати, в тому числі за кошти краю Височини, за кошти благодійного фонду і краю Височини, Просто не виділені з районного бюджету.
На думку Олега Любімова, це робиться навмисно, адже раніше завдяки співпраці з Височиною було зроблено багато ремонтів та втілено в життя дороговартісні проекти.
Мені тепер дуже дивно чути, що наші нові, можна сказати, можновладці, які тепер представляють владу, відмовляються від співпраці з Височиною під різними формами. Не хочуть виділяти співфінансування, говорять, що це якийсь проект, чийсь проект, що для когось для піару. Але мені здається, що це є просто-напросто злочинна така недбалість. Якщо нам друзі пропонують якусь допомогу у облаштуванні і проведенні ремонтів шкіл, садиків, лікарень, ФАПів, амбулаторій, нам треба лише дякувати і все робити для того, щоб залучати ці кошти і щоб вони служили на користь нашим громадянам.
Правильне харчування – запорука здоров'я дитини. Аби обмінятись досвідом зі створення умов організації харчування, до Мукачівського дошкільного навчального закладу номер 20 прийшли завідуючі інших дитсадків міста. Про що говорили, дізнаєтесь далі.
Подібні семінари проводять доволі часто, адже необхідність такого спілкування між педагогами вкрай важлива, каже завідувачка закладу. Мукачівський ДНЗ номер 20 місцем проведення семінару обрали не випадково, адже тут створені всі умови для якісного виховання та харчування малечі.
У закладі встановлений трьохразовий режим харчування. Наявні затверджені завідуючим режим дня, меню вивіски, графіки видачі їжі, орієнтовний об'єм готових страв, картотека страв, орієнтовні двотижневі сезонні меню, щоденні меню розкладки, котрі відповідають картотеці страв.
Дитячий садочок – другий дім для дитини, а тому як виховання, так і харчування у кожному ДНЗ повинно бути якісним та повноцінним. Адже від цього, перш за все, залежить здоров'я дитини. Тому для кожної групи, залежно від вікової категорії, підбирають відповідний раціон, каже медсестра закладу.
Ну, ми складаємо по перспективному меню, складаємо кожен день по дітях тих, які були вчора обов'язково.
Також на семінарі зазначили, що крім традиційного меню можна запроваджувати закарпатські національні страви. Цей семінар стане у пригоді всім завідувачам ДНЗ. Варто також додати, що в ДНЗ номер 20 було проведено капітальний ремонт харчоблоку за рахунок міста.
Ревізія в навчальному закладі. В Мукачівському кооперативному торгівельно-економічному коледжі відбувся інтелектуально-розважальний захід, де майбутні бухгалтери мали змогу підтвердити високий рівень знань зі своєї спеціальності. Студенти змагалися у кілька етапів, тільки краща команда отримала золоту відзнаку ревізора. Більше дивіться в сюжеті.
Традиційно у Мукачівському кооперативному торгівельно-економічному коледжі наприкінці березня проходять дні облікових та суспільно-економічних дисциплін. З цієї нагоди в навчальному закладі організували Інтелектуально-розважальне шоу «Ревізор», учасниками якого стали випускники зі спеціальності «Бухгалтерський облік». Перевіряли майбутніх бухгалтерів на креативність, комп'ютерну грамотність, ерудованість, точність та професіоналізм.
Проведення подібних шоу для нас є дуже цікавими, адже так як День бухгалтера святкують влітку, але в нас нема такої змоги, то ми щорічно відзначаємо його в березні.
В якості ревізора виступив колишній студент закладу, кращий бухгалтер 2015 року, нині практикуючий бухгалтер.
Мені сподобалось бути ревізором, я випускник коледжу. Я ніколи раніше не був ревізором, ніколи не доводилось нікого перевіряти. Та буквально рік тому я сам стояв на цій сцені і буквально мене самого, скажімо так, судили в конкурсі «Кращий бухгалтер року 2015». Без сумніву, це було дуже цікаво, тому що це новий досвід для будь-якої людини, а для практикуючого бухгалтера це має бути взагалі дуже цікаво оцінювати молодих талановитих бухгалтерів, які в майбутньому стануть такими професіоналами.
За словами викладачів, в коледжі часто організовують різні культурні та наукові заходи, однак подібних сьогоднішньому не було.
Ідея була циклової комісії облікових та суспільно-економічних дисциплін, оскільки їхня спеціальність тісно пов'язана із таким поняттям, як ревізія, тобто ревізор, для того, щоб перевірити їхню базову підготовку знань. Наша циклова комісія готувалась протягом місяцю, але студенти, вони завжди готові, тому що вони добре здобувають всі знання і вивчають предмети протягом 3 років.
За кожну номінацію команда-переможець отримувала відповідний сертифікат. У перервах присутніх у залі студенти розважали творчими виступами. Обидві команди добре справилися із завданням, чим підтвердили високий рівень знань. Однак дати більше правильних відповідей та отримати золоту відзнаку ревізора вдалося студентам 321-ї групи. Майбутні бухгалтери 322-ї групи сьогодні забрали срібну нагороду.
У неділю 27 березня у Мукачівському парку Перемоги відбувся турнір з петанку пам'яті активіста Володимира Гвоздьо. Участь у турнірі взяли спортсмени з Ужгорода, Мукачева та Львова. Серед них були і мої колеги, тож деталі у сюжеті Артура Іванчо.
Турнір був запланований на неділю, тож потрібно було підготувати спеціальний майданчик для гри. За допомогою міської влади вдалося зробити все у найкоротші строки, зазначає Юрій Кравчук.
Ми звернулися від імені Федерації петанку України про те, що якби не маємо змоги проводити турніри. Звернулися до міського голови, Управління міського господарства відреагувало, зробило дуже в стислі терміни. Працювали тут і в п'ятницю, в суботу допізна, і бачите, вони встигли зробити. І завдяки цьому ми можемо провести турнір.
Турнір присвячений одному з засновників Мукачівського петанк-клубу Володимиру Гвоздьо. І вже традиційно це дійство відкриває сезон петанку у Мукачеві.
Сьогодні зібралося досить багато учасників, 24, в тому числі з Львова, з Ужгорода, є навіть представники з-за кордону.
На турнір могли потрапити усі бажаючі. Як поспостерігати, так і зіграти. Правила дуже прості. Через 5-10 хвилин станете впевненим петанкістом, зазначає один із учасників.
Граю більше ніж 3 роки. Часто приїжджаю в Мукачево, дуже подобається цей турнір. Перемагав пару разів, займав перші місця, тому з задоволенням приїжджаю знову і знову. На свіжому повітрі, в компанії друзів, гарно провести час.
Юрій Кравчук каже, що цей турнір відкрив сезон, тому в майбутньому їх буде ще декілька.
У нас планується, запланований, уже є три традиційних турніри. Це ж відкриття сезону 27 березня сьогодні. Також на Дні міста буде традиційний паланок і до Дня Святого Мартина. Це вже традиційні турніри, які вже проходять традиційно вже кілька років. Також наш петанк-клуб буде організовувати турніри у Сент-Міклоші, у замку Сент-Міклош.
Сьогодні мало хто може похизуватися вмінням гри на народному інструменті, але ще менше тих, кого можна назвати професіоналом у цій справі. Та Свалявський оркестр народних інструментів продемонстрував високий рівень майстерності і показав, як по-іншому можуть звучати відомі пісні, зіграні на народних інструментах.
Віртуозну гру на домрі, баяні та інших інструментах продемонстрував оркестр народних інструментів Свалявської дитячої школи мистецтв. У репертуарі цього колективу налічується більше 20 композицій, починаючи із класики і закінчуючи піснями з кінофільмів.
У нашому репертуарі є твори, народні п'єси. От, там ви чули «Ніч яка місячна», «Ой, під вишнею». У нас багато є класики, так, то є Бах, Вівальді. І у нас є от саундтреки до фільмів. От є такий, як фільм так, от, «Лоланд», «Ніжність», потім є такий Джеймс Керн «Дим».
Гру цього оркестру чули і за межами нашої країни. Це стало можливим завдяки професіоналізму музикантів і дружній атмосфері у колективі.
Ми багато виступаємо. Ми їздили у Словакію на фестиваль. Ми два рази їздили вже в Угорщину, теж на фестивалі. Ми їздимо по області, нас часто запрошують у школи. Ми їздимо по санаторіям. От нашого Свалявського району нас теж запрошують. Потім виступаємо у всіх концертах, приймаємо участь, які проходять на базі нашого палацу будинку культури. У нас є тому, вже метри Так, і які викладачі, які були на самому початку, коли відкривалася школа, вони працюють і грають у нас у колективі. І зовсім молоді, які тільки що закінчили музичне училище, Ужгородське музичне училище, і перший рік прийшли на роботу.
Учасники пишаються своїм оркестром, який не так давно отримав звання народного колективу.
І буквально за рік ми зробили дуже велику програму. І того літа, в червні місяці, у нас було звітний концерт нашого оркестру, і де нам присвоїли високе почесне звання «Народний колектив». Ми середа з захопленням приходимо в цей зал, скромний, бачите, він у нас не дуже такий, то, но ми з задоволенням граємо.
Незабаром колектив планує свій наступний виступ та вже на Львівщині.
Дякую, що дізнавалися про події в області. Саме від нас у студії працював Юрій Павлишинець. Бувайте!